Гіпотерапію або ж лікування за допомогою коней запроваджують на Закарпатті. Експериментальну для України, але популярну у світі методику застосовують на базі одного із санаторіїв. Тут її називають терапевтичною верховою їздою. Фахівці стверджують, кінь не тільки природний тренажер, але й своєрідний акумулятор для людини, що ділиться своєю енергією.
Це у нас кобила гуцульської породи Мані. Вона у нас чистопородна гуцулка. І вона у нас працює, катає дітей і проводимо ми з нею гіпотерапію. Тобто у нас природний гіпотерапевт.
Маня та її колега Зорька – добре підковані лікарі із певним досвідом і неабияким лікарським талантом.
Це талант, який є, напевно, віддавна, бо відколи приручили коня, відтоді почали їздити, і їздили і діти, і старі, і вже тоді, коли більше з кіньми працювали, люди, напевно, були здоровші, ніж тепер, коли їздять на машині. Тобто кінь приручився при тісному контакті з людиною. І в нього збереглося це, що він повністю старається віддати людині все.
Восьмирічна Марічка проходить третій сеанс лікування кіньми. Страх подолано, вправи майже вивчено. Олексій привіз доньку на Закарпаття зі столиці із сподіванням на підкованих лікарів та їх людей-асистентів.
Це перший наш приїзд ознайомитись з цим методом, тому що до цього часу ми не стикались з ним. І дійсно дівчинка після перших, та вже навіть після першого дня їзди, почала якось і спинку краще тримати, і всі м'язи, групи м'язів почали більш вправно працювати.
Найкращі результати метод дає при захворюваннях хребта у дітей. Основний напрямок – лікування дитячого церебрального паралічу. Безцінною є допомога підкованих лікарів нервовій системі. Втім, фахівці наголошують, не кожен кінь здатен допомагати.
Це має бути спокійний кінь віком від 6 років. Чому від 6 років? Бо до 3 років він росте, він ще емоційно неврівноважений, як молода людина. До 6 років він набирає тих навиків, тобто тренер чи інструктор вчить його правильних рухів. Він має знати, що він проводить гіпотерапію з дітьми, тобто він має бути абсолютно спокійний, добре виїжджений і емоційно здоровий.
Одна з основних переваг гіпотерапії – її абсолютна природність. Поки ж закарпатські фахівці накопичують знання та протоколи про результати лікування. І вже незабаром Закарпаття може стати першим регіоном України, де офіційно запровадять гіпотерапію.